Снігова буря йде на Москву. Аномальне похолодання до дев'ятого травня. В ряді регіонів пожежі та затоплення. Що відбувається в Росії сьогодні? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. На Москву суне аномальний холод. Синоптики прогнозують в російській столиці дощі та навіть сніг до трьох-п'яти сантиметрів. Найцікавіше, що такі опади в Москві очікують саме на дев'яте травня. Спочатку вівторок в місті випаде до тридцяти відсотків від місячної норми опадів. Вночі йтиме мокрий сніг із короткочасним погіршенням видимості. А вже в ніч на дев'яте травня в Москві вдарять заморозки. Вдень небо в столиці Р Ф затягне хмарами, температура не підніметься вище двох-семи градусів тепла, тож цілком ймовірно, що погода може зіпсувати Путіну таке сакральне для нього свято. Підготовка до параду на Червоній площі триває. Центр Москви вже давно перекрили, на генеральні репетиції дорогами марширували полки, батальйони і роти за видами та родами військ. Також їздила колона техніки. До речі, спеціально на парад привезуть окупантів, що беруть участь у війні проти України. Російські синоптики пов'язують погіршення погоди із приходом надзвичайно активного північно-атлантичного циклону на ім'я Гулла. Найбільше від нього страждає Рязань, але дістанеться і Москві з передмістям. Окрім дощу, снігу та похолодання, столицю Російської Федерації накриє і магнітна буря середньої інтенсивності. Протримається вона близько доби. А тим часом справжній кліматичний апокаліпсис триває у Свердловській області. Її завалило снігом. Зокрема, у Дегтярську через таку кількість опадів немає води, світла і тепла. Діти до шкіл просто не дійшли, влада скасувала навчання. Жителі міста стоять у кілометрових чергах за водою. Подивимось.
Да, Ванюша? Ты думаешь, это тебе игрушка, да? Я не хочу. Ай, ай.
Вчора в Дегтярську оголосили режим надзвичайної ситуації. Обстановка критична ледь не по всій Свердловській області. Через снігопад з четвертого травня майже вісімдесят тисяч осіб залишилися без світла. Йдеться про двадцять чотири населені пункти, у тому числі Первоуральськ, Ревда, Сисерть, Полевський тощо. Потужні опади просто обірвали лінії електропередач. Місцеві енергетики заявили, що останні двадцять років не бачили таких поломок. У деяких населених пунктах також зникли вода й опалення. Через снігопад масово затримуються поїзди далекого прямування і приміські електрички. Місцеві медіа писали, що за дванадцять годин в області випала половина від місячної норми опадів. А поки Свердловську область замітає снігом, інші регіони Російської Федерації продовжують тонути. Зокрема, рівень води у річці Ішим досі зростає. Через це в Усть-Ішимі Омської області розпочали евакуацію населення. Також вода вже впритул підійшла до федеральної траси Тюмень-Ішим-Омськ. В Абатському районі Донецької області сильний вітер наганяє хвилю та насип вздовж дороги. Майже чотири сотні російських ем ен есників кинули захищати автошлях від великої води. Подивимось.
Тим часом жителів Оренбурзької області масово позбавляють компенсації через підтоплення. Близько третини заяв на виплати відхилили, і це приблизно сімдесят тисяч. Люди обурені, адже влада обіцяла видати ті мізерні двадцять тисяч рублів. Проте комусь допомогу скоротили вдвічі, компенсують лише десять тисяч. Іншим взагалі скасували після зауваження Путіна. Той на зустрічі з губернаторами двадцять четвертого квітня здивувався, що виплати отримують люди, які жили місяць без води та електрики, але будинки яких не були затоплені. Після цього місцева влада змінила критерії компенсації і позбавила купу громадян виплат. А поки одні росіяни тонуть, інші горять. У Братському районі Іркутської області загорілося кілька дачних кооперативів. Місцевий мер вже закликав людей евакуюватися. ем ен ес запровадив надзвичайну ситуацію в регіоні. Кажуть, що пожежа спалахнула в лісах, після чого сильним вітром вогонь перекинуло на будинки. Нині палають вже понад шістдесят будівель. Інформації про постраждалих поки немає. Подивимось. Як бачимо, Росія вже тоне, замерзає і горить. Які ще катаклізми накриють країну-агресора найближчим часом? Дізнаєтесь тільки на Фабриці новин, отож підпишіться на наш канал, обов'язково поставте лайк, друзі. Дякую наперед за активність у чаті і до наступної зустрічі.